Поїхали. Ну що? Давим бомжів? <laughs>
<chuckles>
Закидуємо його. Я теж з вами закидаю. Закидаємо його всі. На правах жінки. <laughs> Ой, тут дівчинка якась танцює. Оце її калашматить, я вам скажу.
Це на льоду просто, на льоду.
А я м'яч поганяю. Що мені до цих донатерів?
Я так хочу цю дівчинку збити, <laughs> яка танцювала.
У мене тільки м'яч є футбольний. І всьо.
Все.
Я можу тільки м'яч футбольний поганять.
Да, да.
Я сразу роблю, знаєте що? Правильно, я не лутаюсь. Я роблю Porsche. Ха-ха-ха. Красавець. Поїхали. Сідайте за руль, хто хоче.
Я свої завдання виконала, сідайте.
А, Макс, сідай.
Давай я покатаюся.
Це ти що перетворив?
На "Порше" цьому. Питає, типа, чи є в тебе цей зіпка ця.
Вже третє. О, нашла. По мені, по мені!
Та сідай в машину, сідай в
Сідай і їдь.
Яке сідай, якщо вони прям по
машину.
Та сідай і їдь, кажу.
тачці
Вони не попадають.
Де вони, мітки?
попадають, якщо по мені попадали.
От.
Десь з... Вон, згори. Десь тут.
Де?
А, все, побачила.
Я <unintelligible> я тоже.
Лівіше синьої. Хорош.
До побачення там.
Де?
На
Лівіше
А, я
оранжевій.
синьої.
просто не бачив. Він за деревом був?
Да. Так я ж, я ж кажу, що я цей, сідаю на тачку, по мені стріляють.
Да, він за
Я, якщо б вже... Блін, та вона і так вже горить та тачка.
А де він? Треба його доїсти.
Я тут трошки.
Я з тобою поїду, бо в мене а, всьо, він доївся. Я по ньому попав.
Сідай. Ну, в мене теж вон, в мене мало палива.
О, там мінус колесо.
Слайка,
Да, блін, а.
Давайте.
в тебе що там?
Ну ладно, тоді я візьму її.
У мене повна. Ну як повна?
То давай ми до тебе всі.
Давайте, давайте. У мене багато палива і.
То, то давайте, да, до Славіка.
Підходьте, підходьте.
Бо в мене тачка вже заруїнилася і поломана.
Я ще в, я ще в зоні, я в зоні.
У мене мінус колесо.
Ну страшно, вона їздить, кстати, дуже добре без колеса, я бачу.
То я скажу, що вона їде нормально.
Вона. А, то тут взагалі прекрасно.
Ну, от я ще тоді ще на ній поїжджу.
Все, чилим в зоні, подождіть. Перед нами дроп
Що, там ще е,
Я два ікса вообще граю
падає.
тіпи на жовті можуть бути.
гру.
Друзі.
Тихо. Казалось.
М.
Є ще в когось ап ці, як вони звуться?
Що? Хто?
Бусти.
Нема, один тільки.
Один теж має.
Я поняв, окей.
Давайте під'їжджаємо тихенько в зону.
Ей!
Дай сюди, сюди.
Ой.
Мажори, думаю, там.
Ой-ой-ой, тільки чуть-чуть
Да,
О, тут, тут,
чуть-чуть
мажора.
тут, тут, тут.
неправильно.
На вчительську зарплату.
Пождіть, мене носить.
Ой!
Сідаємо, сідаємо.
Чекай! Та почекай мене!
Давай, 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 давай.
Спасибо.
Я ж не бачив.
Та понятно, блін, взяв, збив мене тачкою і поїхав далі.
Лікуйся, лікуйся, я поки не буду встановлюватись.
Там справа тоже є, якщо що.
Зверху. Блін. Крути кудись.
Що?
Я навіть не знаю.
Насправді така маленька зона, що треба щось думати.
О!
Опа.
Блін, закривай тачки.
Е, беру МГшку. Тихо.
З кімпів.
Сідайте.
Почекай, почекай, ліку...
Надя!
лікуйся. Давай, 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 давай. О, Макс.
Не, нормально, нормально.
Назад вона норм.
Дати бінти. А!
Я поняв, мене збили.
Ай!
Макса збили.
Та блін, зараз я бачу, стріляю зі всіх сторін.
Ні, ну на ну з
Назад їде нормально. Зараз, зараз, Макс.
Назад їде вообще чітко. Дуже быстро.
Дими не... А, ні, май, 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 май.
За дивний пістолет забуваєшся трошки.
Да. Не їхіднічим.
Ні, ні, та я теж забуваю, забуваюся.
Ждіть, лікуюсь.
Але все одно, десь я в фіолетових гарних димах.
Але фіолетові дуже офігенні прям.
Вообще.
Чесно, нам треба десь тут бути і все.
До речі, а.
У мене мінус шлем, якщо що.
Трохи.
І один бус остався. Треугольники хтось кинув. Це вони?
Та я кину, я, я кину.
Так.
У мене нема, до речі.
Ходять.
Справа. На СВ. З камня, десь камня. Синя.
Де?
Синій тип.
Нок?
<laughs>
Що ти думав?
Ми попали вдвоєм в нього.
Да-да-да, він просто...
Е, ззаді нас ще.
Я в тіло, да, да, да.
Чуєте, на триста десять ззаді нас.
Мінус.
Все.
Тихо, зараз кемпів можуть бігти.
Зараз ще ззаді можуть бігти.
Да, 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 да.
Да. На камні дивиться на нас,
Де?
Надя, в іди сюди.
синє.
А. Отут.
Да.
Окей, зараз, секунду.
Дав йому раз.
Окей, щас, щас, щас лікуюсь.
А що в нього горіло щось, чи мені показалось? А ну, не, не, не цей.
Мінус.
Його вбив хтось.
Тихо, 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 я чекаю синю-жовту.
А, ні, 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 ні. На синьо-жовті ще є ті. Ще стріляє.
Дав по ньому, дав, отам дав.
Лівіше?
Отам.
Понял.
Лівіше.
А, його щас б'ють, походу.
Ага. два ікс. Імба. Ха.
<laughs>
Просто вообще
Я теж з три ікс стріляю зараз.
Що, на, на горі вони пристрілюються?
Боже, у нас тільки тачка.
Дивлюся, щоб нас Нормально, де держимся.
Тоді сюди спускайтесь, тут гроза є.
О, Макс, бери.
О! А в мене патронів на ню нема, значить.
Там є патрони.
То що, в кемпів нема більше типів?
Мене н нема.
Вроді, я тут одного вбив, отут. Там він в маскалаті був, якщо що. Стрілявся десь звідти. О, вісім ікс. Блін, нема бустів більше.
Те саме. Хотів шприца найти.
Надя, обережно. Десь звідси стрілявся тип.
Тактичний якось.
Отут!
По поняв, поняв, акуратно, акуратно. Зараз, зараз, зараз.
Я зараз зона з'їсть.
Іду, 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 іду.
Все, все, біжи, біжи, біжи в зону.
Ха-ха-ха.
З'їсть зона.
Я біжу, біжу.
<laughs> Лошара.
Зашибись.
Два медичних набори маю тільки. Молю, щоб хватило. Що нам на тіпі?
Пішли набор, це нормально.
Там дими.
Все.
Я думаю, вони десь отам можуть бути.
То по-любому десь там.
Один, тільки що тут вмер. Тільки що вмер в зоні, в димах.
Ага. Три проти трьох.
Ми не в зоні.
Втачка зона.
О, да. І ці і ці в зоні біля тачки треба стоять тоді. Вертаємося назад і будемо їх.
Вони в зоні? Вони в зоні?
Ну, ні, не в зоні, але
Вони?
Є в когось?
Блін.
Треугольники? Ні.
Так.
Ні, нема.
Але ми дуже сильно відкрито.
Я їх не бачу.
Тихо, тихо. Тихо.
Може, вони ззаді нас?
Вони десь тут мають бути. Вони мають бути десь під каменем. Я пропоную, сюди піджимаємося.
Може Збоку, збоку, збоку. Не бачу.
Била!
Сюди.
Синя.
Отам вони,
Зараз під набір.
Синя.
там вони.
О, лежав один. Ні, одиночка, одиночка.
Да-да-да, він відразу вмер.
А, вмер відразу?
Е, нас четвер, нас троє, ще двоє.
Троє і двоє.
Двоє.
Може, давай як стару добру цю, сідаєш в тачку і починаєш.
А, окей, окей.
Давай, і виманюєш їх.
Давайте, давайте, а ви тримайте. Погнали. Let's go.
Давай, Макс.
Я думаю, вони отам, Надя, я щось так думаю.
Дай Бог.
Кинув гранату туди, на оранжеву, акуратно.
Тут один. Лікуюсь.
Флешку кинув. Бляха, і ми.
Надя, не біжи на них, не біжи на них.
Не біжіть, не біжіть, не біжіть!
Отута. Синя. Ще один біжить. Отут, отут, а мені синя, синя, синя. Синя, ще один.
Там.
Сюди просто!
Хорош, хорош.
Ластовенька! На Porsche просто.
А...
Плюс Porsche.
Ластовенька на Porsche.
Недаром я робив е,
Отак.